Привіт!
Христос воскрес!
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо, звідки взявся взагалі тренд «Скоро вже буде Пасха».
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Це шикарно, тому що це мій земляк, він з Черкащини. Я прям, блін, от бач, які талановиті люди вирощуються на черкаській землі.
Не сперечаюсь. Взагалі, якщо говорити про цей тренд, є, значить, Матвій, який і співає цю пісеньку «Скоро вже буде Пасха», і є його тато Володимир. Так ось Володимира є ютуб канал, з якого все і почалось.
Взагалі, якщо я, коротше, зайшов на цей ютуб канал, він називається Вовка Брус. І я дивлюся, а в мене там є оця червона лінія.
Що ти вже переглядав його раніше.
Та, і хочете прикол? <laughs> Я хотів з його відоса зробити стоп-кадр і, як то кажуть, стирити картинку на свій канал, коротше, там, де баришні їздять на тракторах.
Давайте так, зразу поясню для всіх нових глядачів. Ми просто створюємо багато різного контенту і каналів з такою подачею без лиця. Тобто це агротехніка, це різні прогулянки по містах, по пляжах і багато-багато іншого, реставрації. Коротше, все робимо на YouTube, але без лиця. І, власне, оцей канал, це є, власне, та сама тематика, якою ми займаємось.
Тобто воно пересікається. Хоч у нас американський ютуб, де ми не говоримо і так не ведемо це як блог, але вони ведуть як блог. І я ж докажу та, що я шукав відоси, із де баришні катаються на тракторах, бо в Google картинках таких майже немає, дуже мало. Ось. І, коротше, я побачив цей відос і хотів зробити стоп-кадр, але я не пам'ятаю, щось, чому я не зробив, можливо, побачив це український канал і вирішив, ну, не рухати. Тим більше, якщо це блогерський. Знаєш, щоб там не накидали зараз страйків чи ще щось. От. А ще, коротше, ну, я перелопатив цей канал і дивлюсь, що там не тільки одне відео. Там ще є відео, я дивився, як смажать свиню. І щоб ви розуміли, там 7 мільйонів переглядів.
І, скоріш за все, ці перегляди не є тільки з України, тому що контент, наприклад, як агрорізні там процеси, чи сільське господарство, таке як там свиню завалити, засмалити, зарізати. Якщо ви загуглите просто в Ютубі, типу, як там свиню розрізають, ви побачите дуже-дуже багато відосів з величезними переглядами.
І всі вони з України, <laughs> кстати.
Всі з України, ну можливо.
Канал.
Але на каналі у них є дуже багато контенту, типу як деревообробка, де, точніше, деревопилка, де дерева в таку машинку запихають і пилять.
Дробить.
Ви розумієте, це зовсім окрема ніша, яка популярна в цілому світі, в Німеччині, там, в інших країнах Європи, в Америці. І цей канал, він, по суті, і так вже є дуже популярним, типу, по своїй сільській тематиці. Але що відбулося?
Просто є Матвій, син Володимира, який якимось чином дуже великий талант має як до підприємництва, так і до складання різних, не знаю, віршів, мабуть. І відбулася ця ситуація, коли знімався чергове відео на канал, знімалося, і Матвій просто підбіг і сказав цю легендарну фразу. І вже після чого мюслі.
Та, взагалі шикарно зробили.
Всі ви знаєте, що таке мюслі. Вони зробили просто ремікс на оці його слова. До речі, відео Матвія, де він ще без музики просто підбігає до камери і каже оці слова, мені попадалось в Тіктоці ще до реміксу.
Мені так само.
Ось. І ми спочатку такі, блін, ну прикольно малий собі, типу, такий панчлайн зробив. І після цього мюслі зробили оцю пісню, оцей ремікс. Все.
І я що хотів сказати, що я більш чим впевнений, щоб оцю от вирізку хтось зробив. Тобто, що це не власники цього каналу зробили оцей момент. І ти викупаєш, що якщо
Подумати.
подумати, на Ютубі є мільйон таких каналів, не таких, як Матвій, і таких старших, коротше, і так далі, які просто геніальні фрази видають, а їх там дуже мало людей дивиться. І якщо теоретично нащупати такі канали і робити з них TikTok, і потім вірусити оці от трендові звуки, це теж дуже крута штука.
Ну і взагалі, якщо говорити про феномен, знаєте, тренду, вистрілити можна в будь-який момент. Тому ми завжди кажемо, якщо у вас є, наприклад, YouTube канал, і ви робите будь-яку нішу, знімаєте відео на будь-яку тему, вам ніщо не мішає зробити щось зі свого каналу в Тіктоці або в Рілсах. І хто його знає, той, як тренди приходять в українську цифрову культуру, це кожного тижня щось нове, щось масштабне. І воно, розумієте, як колись сказали, з кожного утюга, блін, лунає.
Та.
І YouTube, і матеріал, який ви туди знімаєте, а потім перемонтовуєте, викладаєте там на TikTok чи в Instagram, воно може поміняти взагалі всю гру. Насправді.
І життя.
Ви ніколи не знаєте, коли ваша якась проста фраза чи ваше якесь рандомне відео може стати хітом. І в цьому моменті головне правильно використати цю популярність і зробити, в принципі, то, що зробив Матвій і його тато Володимир. Наскільки ми розуміємо, вони ж продають все ж таки свою там ковбаску, яєчко.
М'яско, все домашнє.
Ну, і що зробив Матвій малий? Що він зробив? Він, по суті, В малесенькому відео розказав про все, про попит, про пропозицію, про унікальність і навіть весь асортимент розказав.
Відео такому. Я скажу так, що нам би, <laughs> до речі, непогано було б записатись на курси до цього Матвійчика, <laughs> щоб навчитися продавати. Тому що ми, наприклад, взагалі, як казав одна, коротше, <laughs> неуважаєма людина про нас, що чуваки, типа, круті, вони офігенно подають інформацію, мають багато інфи, ну, типа, ну вони не...
Вони шарять то, чим вони займаються, але вони, ну, взагалі не продажники. Так от, у нас, <laughs> коротше, є що продати, ну, типу, навчання, курс, весь наш досвід, який ми здобували, але, на жаль, ми його не вміємо продавати, ну, типу, так, піарити. Ті люди, які його придбали, воно їм допомагає, але отак, щоб заявити на всю країну, та як Матвій про ковбаски, у нас не виходить.
І якщо підбивати от тему Матвія і взагалі їхнього ютуб-канала, дивіться, блін, зверніть увагу, реально, якщо ви думаєте, що ви живете в маленькому містечку, селі, і у вас немає альтернативи, типу, я з маленького села, я з маленького міста, come on. Я ще розумію, коли це говорять люди мого віку. Коли...
Ой, починається.
<laughs> Ні, коли, типу, я був там, наприклад, ще таким школяром чи ще щось, і не було інтернету і так далі, і ти в маленькому містечку не міг нічим займатися. Ну зараз інша ситуація. Ми, наприклад, уже колись говорили про Бобошка. Тоже чуваки на тему фермерства домашнього. Такий же самий канал. Тих же ж самих свиней ріжуть, тих же ж самих курей доять, тих же ж самих качок, гусей, коротше, потрошать. Тобто роблять всі ті ж самі домашні справи, до яких українці вже привикли.
До речі, треба подивитися, що у Бобошка є TikTok.
Угу.
Тому що навіть якщо Бобошко зробить щось таке схоже, подасть отак мемно, може породитись тренд. І насправді ви ніколи не знаєте, коли ви проснетесь популярними. Але популярним проснутися можна тільки тоді, коли ви щось створюєте. Все ж таки.
Коли піднімете жопу з дивана, тоді у вас буде шанс залетіти.
Це... Тобто, знаєте, ще одна така фраза: немає диму без вогня. Тож, обов'язково потрібно робити і заявляти про свою творчість, чи про свої відео, чи про свої, не знаю, тексти, байдуже, чим би ви не займалися, говоріть про те, що ви робите всюди, на всіх платформах, тіктоках, ютубах, шортсах, рілсах в інстаграмі, всюди.
Згадав одну дуже смішну ситуацію, яка, ну, підходить до нашої теми, до теми там села, там, до теми господарства, до теми фермерства.
<laughs> Після того моя просто дружина не знімається в моїх відосах. Коротше, поїхали ми колись в Карпати до Таніної бабусі. От, і привезли сіно. Великий такий пучок сіна і так далі на такому тракторці. І я такий: "Танюш, Танюш, <laughs> в сіно, на сіновал погнали".
Відео знімати, ви що думали?
От. Коротше, вона дуже була ну, як би правильно сказати, не в восторгі від моєї ідеї, не в захваті, та дякую.
Не в захваті.
Ось. І коротше, але я їй вговорив, кажу: "Ти станеш спиною, тебе ніхто не побачить, ніхто тебе не взнає" і так далі. Ось, вона ще була в таких, блін, як на зло коротких шортах, знаєш. От, я кажу: "Ти там це". Вона каже: "Та я не вмію нічого". Кажу: "Та ти щось там поперекидай". Ще на той час варто сказати, що це, типу, в мене теж були з коровами мої канали, мільйонники. Ось. І я такий: "Ну а що не розбавить, типу, контентик?" Взяла вона вила, коротше, почала перекидати, я так ззаді познімав, прикольно, всі діла. Вона, блін, мене там точно не видно за моїм, а моя дружина кучерява, знаєш, типу, кидається в очі, типу, оці її кудрі. І, коротше, я кажу: відтоді, момент, коли вона на цьому тракторі кидає сіно, я зробив скріншотом, поставив на картинку, поставив ці відоси в перші пару секунд. 23 мільйони переглядів, і я заходжу на... При тому, що ми робимо американський ютуб. Я заходжу на відоси в коментах: "О, так це ж Таня! О, Таня Кучеренко! Єбу!" Вона: "Ти казав, що це ніхто не побачить!" Так, до речі, мабуть, починаються всі ці фільми для дорослих.
Ну, дивіться, на рахунок, от ти сказав, типу, ми робимо американський ютуб. Чому? Ну, навіть для нових глядачів. Просто, коли ви дивитесь любе відео на Ютубі, вам демонструється реклама. Так ось, коли ви бачите цю рекламу, клікаєте на неї, Ютуб на цьому заробляє, також ділиться цим доходом з авторами цього каналу, на якому ви тільки що подивилися рекламу. І дохід за таку рекламу в Америці набагато більший, ніж в Україні. І, наприклад, таке саме відео про агробізнес в Америці, там, наприклад, за 1000 переглядів ви в Америці можете получати 3-4 долара, а в Україні за таке відео ви можете получати, ну, хай центів 50, можливо, до долара дотягнете. Але в Україні, ми вже говорили в окремих подкастах, якщо ще не говорили, то подивитись наступні, що в Україні дуже круто можна заробляти і варто займатися Ютубом по причині інтегрованих реклам, а також донатів.
Це просто такий відступ до того, що YouTube – це актуальна штука, яка може зробити вас популярними, в випадку як Володимир і Матвій, хоча вони і до того були популярні, але в Україні отак масштабна популярність прийшла саме зараз.
Так. Я думаю, їхні ковбаски вже всі розкупили і там до наступної Пасхи.
Блін, дуже крута штука. От навіть феномен типу YouTube каналу, якщо ви знімаєте YouTube канал і у вас є ваша послуга або ж ваш продукт, блін, це найкраща можливість розказати про нього, щоб люди, ну, дізнались про таку річ і купили його. Також YouTube працює як? Він по інтересам завжди підбирає рекомендації.
Так.
Коли ви дивитеся любе відео на YouTube, збоку в запропонованих будуть ті відео, які вам саме цікаві. І коли ви нажимаєте на ще одне відео, яке подобається по вашій тематиці, там пропонується продукт, який буде вам корисний, ну, це найкраща реклама, найкраща можливість знайти свого клієнта насправді.
Я згадав, як ми робили розбір каналів в нашому секретному телеграм-каналі, і там скидали нішу з казочками.
Угу.
Можливо, згадаєш.
Дуже класний канал. Ну, насправді корисний. Також ніша з казочками, ну, дітям треба щось включати на Ютубі. І дуже би не хотілося навіть заборонено включати російськомовне щось, а український сегмент не заповнений. Тож жінка з секретного телеграму, вона робить канал з українськими казочками.
І в чому прикол? Що вони, да, в них там YouTube Kids, в них є перегляди, але їхня задача, їхня суть не для заробітку на монетизації. Вони продають книги, вони продають, якщо не помиляюсь, вони навіть свою казку написали і хочуть видаватися як книга. І це дуже круто, тому що, наприклад, теоретично, якщо дитині включають казку, батьки включають. І вони бачать, що ви можете замовити книги у нас, ви можете замовити нашу книгу, типу підтримати нашого виробника, нашого... Ну, коротше, це дуже круто, як можна використовувати YouTube взагалі.
Ютуб в цілях розповіді про свій товар і в цілях знаходження своїх клієнтів. Так, як зробив Володимир і Матвій зі своїми ковбасками, яєчками, все, що є домашнє, то і продають на Ютубі і в Тіктоці тепер вже всюди. Одним словом, от така історія про оцей тренд. Дуже круто. Насправді, ну, ми цей канал бачили і до тренду, тому що тематика схожа. А що робить TikTok, що робить вірусність і мемність? Це такий чудесний збіг обставин, який міняє все.
Я ще згадав, коротше, після того, як я отримав терлей за прев'юшку Таніну і відео, де її впізнали, я взагалі не розумію, як.
Оцей відос почали тупо тирити і цю прев'юшку, і вона мені вже скільки раз попадається, і теж там мільйони переглядів. Я такий, йоханий бабай. Skip, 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 skip.
Коротше, кум, кума, да, ми куми, якщо що. Кума деколи зла, тож треба казати їй що?
Що скоро вже буде Пасха.
Купляйте яєчка і ковбаска і робіть ютуб. Бо з вами був Що Там YouTube. І підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, і ми тут розказуємо про різну двіжуху, яку ви можете створювати на ютубі.
Бажаємо вам стати так же само популярним, як і Матвій, а йому успіхів, процвітання і хай його ковбаски продаються дуже гарно.
І пане Володимире, якщо ви все ж таки подивитесь це відео, долучайтесь до нашого телеграму, зробимо якийсь спільний подкаст. Все, всім peace.
Щасливо!
Скоро вже буде Пасха. Яєчка і ковбаска.
Ковбаска.
Скоро вже буде Пасха.
Заказуйте все.